Leo on the road.
Ucrania. Ucrania. Ucrania.
Звісно, цікавіше було би дістатися до Ямайки з Домінікани по морю. Як такого сполучення морем між островами Карибського моря не існує, тому всі користуються авіаперельотами. Я зараз теж улічу. Ця серія народжувалася в муках. Мене не хотіли пускати на рейс, довго перевіряли, чи необхідна мені віза, чи є в мене зворотній квиток. А потім я отримав двох симпатичних попутниць, канал поповнився ще двома підписками, Ямайка посміхнулась мені, а я посміхнувся Ямайці. Привіт, світ, привіт, інтернет. Триває подорож навколо світу Leo on the Road. Ми приземлилися в аеропорту Кінгстон, Ямайка. Для того, щоб виїхати з аеропорта, мав обміняти гроші. В обміннику сканують паспорт, а він не сканується. Як хочеш, так і їдь. Тут курс 127 ямайських доларів за один американський. Я думаю, там в місті, в центрі я знайду значно краще. Обміняв всього 5 доларів на автобус собі. Вийшов, знайшов італійця, в якого є паспорт. Він мені на свій паспорт і поміняв. Слава Римській імперії! А зараз зверніть увагу, як ямайці реагують на камеру. Це перша країна, де я таке бачу. Їду в центр міста разом з командою, яка обслуговувала наш рейс. По обидва боки хайвей з аеропорта був огороджений камінням, а на карті це мало ось такий вигляд. Кінгстонський даунтаун був трішки засмічений, але все-таки неділя, базарний день. І тут я змінив автобус номер 98, який привіз мене з аеропорта, на автобус номер 76, який домчав мене в північні райони міста. Що ми можемо пригадати про Ямайку? Так, що приходить в голову? Що тут жив музикант Боб Марлі, що вони програли Аргентині і що ця країна повна несподіванок. Отак вони тут і живуть. Ну а я буду жити буквально поруч біля будинку, в якому жив Боб Марлі.
Buffalo Soldier. Як ви зрозуміли, з цього напису продають воду і напої. Вата. Так, і то є мій хостел в Кінгстоні. Рагамафін. Ну, пішли. Скидалося на те, що я потрапив на вписку в Гарлем. В моїй кімнаті жив один темношкірий мужичок із десяток дівчиськок. Коли ми говоримо Ямайка, ми думаємо регі. Коли ми слухаємо регі, то, напевно, Боб Марлі. І за моєю спиною найвідоміша адреса на всій Ямайці, на всьому острові, я так думаю, Hope Road 56, будинок, в якому жив та творив Боб Марлі. Всередині будинку можна побачити сліди від куль. В 1976 році будинок Боба Марлі обстріляли. Це було, коли він, ну скажімо так, вляпався в політику, бо він був наскільки відома фігура, що політики його в спокої вже не залишили. І можна побачити його оригінальну гітару у вигляді зірки. Але в будинку знімати заборонено. З камерою ні. Я переглянув галерею історичних фото, а під час споглядання старезного лендровера в ідеальному стані в мою голову прийшла думка, а що ж росте за хатою у Боба Марлі? І я таки не помилився. Там росла табличка про заборону куріння і був розташований цілезний магазин з товарами для фанатів та з усім необхідним для написання музики регі.
Картина називається «Кошенятко бігло впало». Я не знаю, що тут коїться по ночах, а так доволі таки небідно виглядає район, чимось навіть нагадує Намібію. Всі на машинах, оце таких ніщебродів я щось не бачу, таких як я. До речі, знаєте, зараз настав той момент, коли я подумав про те, що треба трошки якось підзабути іспанську і трошки згадати англійську, тим паче оцю англійську місцеву я якось... Йолки-палки. Оцю англійську місцеву я якось складно сприймаю, бо там намішано щось місцевого. А на вулицях оце я з себе трохи дурію. Поїхати казна куди, щоб перечепитися через оце.
Це ж патрони на слона.
Безперечно, вони тут весело живуть. Ой-ой-ой-ой-ой. Кінгстонський даунтаун дійсно те місце, де не варто особливо махати камерою і не варто там ошиватися після заходу сонця, коли вилазить різна нечисть. А тут, в Нью-Кінгстоні, де я живу, до речі, живу в отакій конурі за 25 баксів, кімната на 16 осіб. Але мій сусід Боб Марлі. І окрасою цього всього є ось цей парк. Emancipation Park. Така в парку гарна трава добротна, аж ноги провалюються. Густа. Видно, що Джамайка. Написано, що це дерево називається калабаш. Google Translate перекладається українською як довбешка. Отакі плоди довбешки.
Я просто прийшов на запах. Поруч з Emancipation Park ямайці готували мариновану курицю на відкритому вогні. Jerk chicken – національне блюдо Ямайки.
Це офігенно. Я знаю, що тут використовуються якісь особливі дрова, воно такий запах має.
А потім я з пацанами рвав якісь ягоди, подібні на черешні, бо в своїх подорожах я взяв за правило поводитися як місцеві.
Доки Ямайку остаточно не накрило дощами, існує таке в мені непереборне бажання побачити її золоті пляжі.
За 35 американських доларів я взяв квиток до найбільш віддаленої точки на західному узбережжі Ямайки в Негріл. Зайнявши своє місце в першому ряду на другому поверсі, я на 7,5 годин залип на дорогу. Так, я люблю дорогу, але те, що відбувалося навколо неї, я би назвав не інакше як 50 відтінків зеленого.
Зараз я опинився на північному заході Шрі-Ланки в аеропорту Монтего Бей. Ні, я нікуди не лечу, тут автобусна стиковка.
Святкуйте рясно, кричав напис на лобовому склі мого автобусу. Я вже подумав, що час брати портвейн. Ще б пак, канал набрав 777 підписників. З того приводу я потішив себе чизкейком.
Зараз 9 вечора, і я прибув на західне узбережжя Ямайки. Дощило, я в дощ не потрапив. Кругом мокро, по двору, де я живу, бігають краби, здоровенні. Я думаю, спів пташок і різних комашок чутно, так? Я ніколи не був в джунглях таких, щоб диких-диких. Але, здається, вони саме так повинні звучати. От що значить не сезон. Вогко, мокро.
Задощило, і я собі перечитував «Я Побєда і Берлін» Скрябіна. На початку 90-х я його таки дуже шанував. І там такий є один момент, коли поляк вручає їм там ящик шинки. В той момент він вирішує забити на музику і зробитися баригою. Я не є таким видатним музикантом, щоб забивати на музику, але в кожного подорожнього має бути своя шинка. Ой, добрий ямайський ранок. Всю ніч знову була злива, лило, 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 спати чудесненько. Ну я ж сюди не спати приїхав. Дивіться, які калюженці. Так, десь отут через дорогу повинно бути море. Невеличке рибацьке селище Негріл в 70-х і пізніше було відомо хіба середовище американських хіпі та їх послідовників. Часи минули, колишні діти квітів забрили хаєра, обзавелися ультратонкими ноутбуками і платиновими картками. І повернулися в міста своєї молодості, сюди в Негріл. Тепер Негріл – це, не побоюсь того слова, світовий курорт. Але запах свободи досі чути в повітрі. Спланувати подорож таким чином, щоб весь час знаходитися в теплому кліматі, якщо ми говоримо про подорож навколо світу, про кругосвітню подорож. Ну, я думаю, неможливо. Ми ж їдемо не на тиждень, ми їдемо на роки. Так склалося, що на Каріби я потрапив в сезон ураганів, в сезон дощів, штормів. Ну, я би не сказав би, що мені не пощастило. Я досі пам'ятаю своє захоплення, коли я побачив морських зірок вперше. Це було на Занзібарі в Танзанії. Це вже, мабуть, 10-та морська зірка, яку я повертаю в її природне середовище, отуди в море. Запитували в коментарях, а вчора також до мене написала підписниця. Так, нас також дивляться дівчата. Написала підписниця, запитала, а як я докотився до такого от кочового життя.
Власне питання звучало: а як ти знайшов те, чого ти так хочеш? Як ти знайшов свою мрію? Я не знаю, для мене відповідь завжди була очевидною. Я цього завжди хотів. А у мене в дитинстві на черговій зйомній квартирі була на стіні така, знаєте, ще совєтська стара політична карта світу. І я до сих пір можу пригадати, яка країна яким кольором була нанесена. Наприклад, жовтим Чилі, Мексика, Іспанія, Алжир, Бенін. Я подумав про те, а чим живе людина після того, як здійснення мрії завершиться. В Калі, в Колумбії, я зупинявся по каучсерфінгу в одного ірландця, якого звати Едді. І ми з ним ділилися історіями про подорожі, і я йому сказав про цю карту. І він запитав мене, а як би було, якби тієї карти не існувало? Чи сталася б ця подорож навколо світу, чи взагалі б кристалізувалась би ця мрія, чи ні? Я якось ніколи про це не думав, але якось автоматично в мені виникла відповідь, і я отак зразу і випалив. Я сказав, ну, я би ту карту намалював сам. Бачите, оці штуки на дереві подібні до якихось вен, артерій. І насправді ці слова близькі до істини, насправді це транспортні артерії. Подивіться, що відбувається всередині.
Я вже бачив термітники в Ефіопії, але тут на Ямайці я побачив власне самих термітів.
Насправді я не знав, що там хтось живе. І от уже наступного дня все було відремонтовано. Дари моря. Так, ну що, я думаю, настав час підкріпитися.
Ukraine. Ah, yeah, yeah, man.
Нормальний чувак, один, хто не хоче продати мені трави.
Yeah, yeah, Jamaica.
Jamaica, yeah.
Bob Marley, no problem. Jamaica, my love of my country. Yeah, Jamaica land we love. Jah Rastafari, the blessings of life and word forevermore to righteousness. Yes, Ukrainian.
Лобстер, yeah?
Yeah, everything was stored.
Ага.
Lobsters in there. Look at her portion.
Yeah.
Fish is behind.
Ага.
О!
Yeah, no, no, no matter. No matter. That's the Just one thing don't put nine.
Такі свіжепоймані. О. Thank you, man.
Прямо на пляжі я вторгував двох лангустів за 10 доларів. Приготували їх в ресторані біля будинку за 10 доларів. І це було на 10 доларів дешевше, ніж просто купити в ресторані.
Мій перший лангуст. Точніше, два перших лангусти.
А це моя хата на Beach Road за 20 баксів. І, чесно кажучи, з ціною мені пощастило.
Туристична Ямайка, напевно, очолює рейтинг найдорожчих країн у моїй подорожі. Ну, для прикладу, кокоси продають по 5 доларів за штуку, а номери в готелях бувають і по 700 баксів за одну ніч. Ось така невелика мисочка креветок в соусі карі 3000 ямайських доларів. Ну, власне, вона була моєю перепусткою на територію готелю, щоб користуватися всією їх інфраструктурою на пляжі.
В щасливі години з 12 до 2 можна отримати блюдо за півціни, наприклад, ось такі рибні оладки.
Пили, їли по ресторанах, повертаємося на грішну землю. Кипятильник друг бекпекера. А закипає воно довго. Не тому, що час на Ямайці йде повільніше, тому що в мережі 110 вольт. Оця ямайська курка, оцей jerk chicken наскільки роздраконила смакові рецептори, що я подумав, що напевно треба ще пару порцій затоптати. А як ви думаєте, оці чаплі, яким час від часу обломлюється шматок курятини, це вже приклад канібалізму чи ще ні?
Цей відеощоденник, цей канал про подорож навколо світу народився в моїй голові тоді, коли я подумав про те, що єдине, що в нас залишається, це наша пам'ять. Забери в нас пам'ять, і ми начебто й не жили.